Політична влада охоче розділяла лаври від успіху ЗСУ та військового керівництва, коли оце тривав ряд локальних перемог. Та щойно військові зазнали невдачі із наступом, політики одразу ж зробили спробу усунутися, відсторонитися від цього неуспіху. І ми вже висловлювали думку про те, що Залужного намагається зробити цапа відбувайла. Ну, як ось і вже є підтвердження. Народна депутатка від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла, вона є заступником Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І ця пані запропонувала відправити головнокомандувача у відставку, оскільки він не подав плану війни на наступний рік. І через що не змогли закласти і фінансових витрат і у бюджет на наступний рік. Ну, можна було подумати, що це її власна ініціатива, оскільки одразу ж на її слова, на цей заклик відгукнувся представник президента у парламенті Федір Веніславський. Він є членом того ж комітету, і він негативно відгукнувся на пропозицію своєї колеги. Сказав, що в умовах війни це може мати вкрай небажані наслідки. І цитата: «Така поведінка Безуглої неприпустима, і її перебування в комітеті може бути небезпечним, враховуючи її модель поведінки». Це так зазначив Веніславський. І оскільки з однієї сили, з однієї партії є якби дві протилежні думки, то можна було б, ще раз повторюся, що припустити, що це так, якби в неї якби своя ініціатива щодо відставки, а інший представник партії спростовує цю, тобто що підтверджує, що нема в них такого наміру. Однак у недавньому інтерв'ю Давида Арахамії, котре він дав Наталії Мосейчук. У цьому інтерв'ю він бідкався і нарікав на те, що потрібен план на війну, а його нема, військові інституції не надають. Він не називав ім'я Залужного, проте це закид, очевидно, був так в його город камінець кинутий був. І сьогодні Наталя Мосейчук виставила ще одне інтерв'ю на своєму каналі, YouTube-каналі. І вона взяла інтерв'ю в військового аналітика із Азербайджану Агіля Рустамзаде. І цей аналітик також, відповідаючи на її запитання, котрі були такою підводкою, також висловив думку про те, що план на війну потрібен, а якщо його нема, це неправильно, і що військове керівництво несе головну відповідальність за те, що нині діється у військах, у військових воєнних діях і таке інше. Цебто влада вкидає в суспільство, ну, тут наразі через два джерела, так? Бо Мосейчук є з одним з джерел, де і Арахамія в неї цю, це така послідовне проведення певної думки, політики. І, очевидно, влада хоче знати, якою буде реакція на саму ідею відставки Залужного. Це так, якби вона сканує оцей якийсь зріз суспільства, як відгукнеться цивільні народ і військовий, звісно, фронтовики, котрі також мають свою думку, з котрою треба рахуватися. Але здається, що влада, що це таки перший, що відставка Залужного, якщо вони такий план, очевидно, мають, що це лише перший етап, а наступним етапом буде щось, мабуть, трішки таке якесь призупинення війни і спроба нав'язати рішення суспільству через референдум, аби суспільство вирішувало подальшу долю України. Політична влада Таке враження, що вона пробує, намагається усунутися від рішення, для котрих ці рішень, власне, ми їх і обрали, делегували туди і дали йому всю повноту влади. І так виглядає, що вирішувати буде народ, люди. І побачимо, наскільки наші припущення мають рацію.